Тим часом в нас нова тема – це міжнародні спостерігачі. В мене в гостях Богдан Футей, голова спостережної комісії Світового конгресу українців. Дякую вам дуже, що прийшли до нас і що ви знайшли час. Я знаю, що ви також доктор права, професор, і тому ця тема, що стосується...
Федеральний суддя Сполучених Штатів Америки.
Так. І єдиний українець, який є федеральним суддею Сполучених Штатів Америки. Перше ж питання до вас. Як вам взагалі вибори?
Ну, знаєте, ми мали наше таке тимчасове рішення і пропозиції, що ми сьогодні мали пресову конференцію у Няні, що вибори дійсно відбулися прозоро, згідно з стандартами і вимогами міжнародного права, чи це тих положень, що поставив ОБСЄ, чи, наприклад, Копенгагенської конвенції, все це воно відповідало. Ми не бачили в цих президентських виборах то, що було в минулому. Я спостерігаю вибори ще від 91-го року. То не було тепер ані вживання адміністративного ресурсу. В президентських виборах ми не бачили підкупу виборців, ми також не бачили карузель, які були перед тим. Ну, були деякі недотягнення, наприклад, на дільницях щодо відношення до міських виборів чи виборів до міських рад, але до президентських виборів ми стверджуємо те саме, що <clears throat> після нас твердили вже і ОБСЄ, і ОПОРА, і Комітет виборців, що вибори відповідають вимогам міжнародного права і що вибори дійсно показали волевиявлення українського народу між тими кандидатами, що там були.
Зрозуміло. А як вам взагалі, от ви людина, яка мешкаєте фактично в Сполучених Штатах, але є українцем. Для вас вибір українців, ну, мається на увазі громадян України, Петра Порошенка, що це для вас?
Ну, ви знаєте, ви кажете, ми переживаємо в Сполучених Штатах Америки, ми переживаємо з кожною подією, що тут відбувається. Я беру участь ще від часів, ще не була проголошена навіть українська незалежна держава, тільки було суверенітет, чи навіть ще перед тим від руху. Так що ми переживали з тими всіма моментами. Я був голова комітету руху у Вашингтоні, а тоді, як я став суддею, то я мусив цю позицію, посаду віддати.
Угу. Угу.
І ми створили були, якщо ви собі пригадуєте, може ви ще були багато молодші в той час, я також, то був Україна 2000, Комітет України 2000 допомоги Україні.
Угу.
Так що я працював, я був один з розробників робочої групи Конституції України. Так що ми переживаємо кожного моменту, але ми відчули ту радість і то таку надзвичайну подію, бо як ми були перед, як був Радянський Союз, то нам сказати, чи ми українці, то всі питали, а що то таке? Ви радянці, ви росіяни, ви совєти. А ми старалися пояснити, що ні, ми українці. Ну і вони того не хотіли вірити, бо такого дійсно не було практично. Але Україна проголосила незалежність, то ми тоді дістали назад батьківщину нашого походження. То було дуже важне. І від того часу ми цілий час працюємо у всіх моментах. Я працюю в питаннях верховенства права, судовою реформою, судова реформа, конституційні реформи цілий час. І всі українці, які, ну я також є професором, visiting professor в Києво-Могилянській академії на юридичному факультеті вже 7 років. Так що ми цілий час переживаємо, не тільки ми, але наші діти і наші онуки. Як були ті, Майдан відбувався, то ми організували різні демонстрації, мітинги біля Білого дому, в консулятах, біля лобістів, які проводять працю, співпрацюють з Росією. Все. Ми це провадили якраз доказати, що ті люди, які були роджені в Україні або американці з українського походження, вони дійсно є дуже близько душею і серцем до України.
Угу. А що стосується подій, які відбувались на Сході, ну ви як спостерігач спочатку. Ви спостерігали, до речі, в Києві.
Я спостерігав в Києві, так. Перше був на відкриттю, де було спілка офіцерів, знаєте, там я там був від самого початку. Ну, я спостеріг яких 7 чи 8 дільниць, бо я маю як голова місії, то я мав дуже багато інших занять. Так, ми маємо досить велику делегацію, трету чисельно зі всіх міжнародних місій, що є. Ми маємо, СКУ має 236 спостерігачів, а Український конгресовий комітет 236.
200? Угу.
А УКК, Український конгресовий комітет Америки, котрий є складова частина СКУ, мав 222. Так що разом 458.
Тобто всього десь 450.
І це є майже одна четвертина з тих, що 3025 чи тільки спостерігачів чи є. Це і дуже важливий, а дуже важливий момент також, що вони є волонтери. Вони самі собі заплатили за кошт приїзду і побуття тут. Так що то є та відданість до України, почуття того обов'язку, бо хочуть бачити ту Україну, очевидно, демократичною, самостійною державою, і яка схильна йти в сторону Європи.
А якщо порівнювати це з минулими роками, чи це багато, мало, чи дуже багато?
Ви знаєте, багато більше спостерігачів тепер переїхало на ці надзвичайні Вибори, які відбувалися, очевидно, тепер, бо після Майдану і все, ви кажете, чи як ми ставимося. Ми з Майданом переживали цілий час. Ну, я мав то ж до певної міри привілей, бо ми мали в листопаді 19, 20 і 21 була конференція Голодомору, геноциду. То я беру участь, бо я говорю про ті теми, чи Голодомор є геноцидом, якраз згідно з міжнародним правом і судовими рішеннями. То ми мали одну конференцію на університеті імені Тараса Шевченка, а друга була в Українському домі. І то якраз було 21 і 22 листопада, так що я був присутній, але ціла діаспора переживала з тим всім, що відбувалося на Майдані. І я для вашої інформації, наприклад, в українських банках чи кредитових спілках, то є великі телевізії поставлені, і люди замість того полагоджувати свої бізнесові справи стоять і дивляться, слухають вашу програму, слухають програму П'ятого каналу, чи слухають програму TVI, чи Еспресо, і дивляться на це все, що відбувається, і сльозами в очах, і прямо переживають. Нема двох думок, що всі переживають, всі хотіли би бути тут, але також до вашого відома були багато, наприклад, з Вашингтону навіть, котрого побили одного мого приятеля, були з Флориди люди, приїжджали з Чикаго, що тут брали участь в тім всім, що відбувалося. Так що, а ми тепер щодо спостерігання, то ми спостерігали в 21 округах вибори, які то відбувалися. А разом з УКК то ще було більше охоплено. Ми, наприклад, Світовий конгрес українців, то були присутніми в 1700 дільницях по Україні. І, очевидно, схід України був дуже важливий, схід і південь України був дуже важливий, і ми там були. Єдині області, що ми не брали участь, для вашого відома, це був Донецьк і Луганськ, згідно з пересторогою наших урядів, так званий travel restriction, що казали, що там не можна їздити і так далі, остерігали всіх. Ну, а ми є громадська організація. Як громадська організація ми маємо таку більшу відповідальність до цього всього, бо як є державні організації, спостерігають, правда, то є державні, вони мають своїх конгресменів чи сенаторів і так далі. То держава за це несе відповідальність. А ми самі мусимо мати відповідальність, і то важливо, і ми на підставі поради наших урядів вирішили там не висилати, бо небезпека була. Але поза тим, то всюди були, ми отримали їхні спостереження з їхніми тими пропозиціями, що вони вважали дуже важливими.
Добре, тим часом продовжую тему того, що ви сказали про Сході. За оперативними даними групи «Інформаційний опір» в прикордонні райони Росії поблизу кордону з Україною навпроти Донецької області прибула колона автотехніки. У складі колони близько 40 вантажних автомобілів, то в основному КАМАЗи, з озброєними людьми. Колона рухається в напрямку прикордонного пункту пропуску Дмитрівка на кордоні України. Держприкордонслужба України в даний час вживає заходів для запобігання можливого прориву цієї колони через держкордон на територію Донецької області. Тим часом Держприкордонслужба по дипломатичних каналах вже направила запит до Російської Федерації з проханням прокоментувати цю інформацію і відреагувати на неї для недопущення проникнення в Україну терористів. У даний час на відповідь від російської сторони не надійшла, повідомляють прикордонники. Це те, що стосується ситуації на кордоні. І я можу показати, ну, таку картинку того, що відбувається зараз на кордонах з Україною. Давайте подивимось, що це було на плазмі. Так, ось це те, що ви бачите, це російські війська на наших кордонах. Ви бачите, що найбільше військ знаходиться саме з боку Луганської і Харківської області. Ось я буду намагатися, ну, ви бачите, північний схід, так? І північний, і південний схід. Тобто на східних кордонах 6,6 тисяч людей, 6600 і 4600 на північно-сходному.
Ну і також там то є Молдова, Придністров'я,
І там є вже з боку Білорусі, я так розумію, так, там також є десь 3 тисячі людей. І 3 тисячі з боку Придністров'я, 2200 осіб з боку Криму. Найбільше танків ми бачимо якраз з боку Ростовської області і з боку Криму, 600 і 310 відповідно, і десь 300 танків з боку Харківської області і Луганської області, 200 танків з боку білоруського кордону, ну там білорусько-російська, так, більше кордон такий. І що стосується Придністров'я, там лише мобільні групи, я так розумію, і 3000 просто бійців, військовослужбовців. Нагадаю, що МЗС і Держприкордонслужба вже направила запит на Держприкордонслужбу російської сторони, російського МІДу з проханням розповісти, відреагувати, що відбувається взагалі на кордоні, чому ці люди перебувають на кордоні з Україною. Нагадаю, що вчора в Україні пройшли вибори, і це, можливо, є реакцією на те, що відбулося. Скажіть, будь ласка, от що стосується цієї російської, так, історії російської ескалації конфлікту на російському кордоні. В Сполучених Штатах, ну, Сполучені Штати, ви знаєте, що є одним із учасників договіру, по якому вони мають гарантувати територіальну цілісність України. Чи є якийсь тиск на уряд Сполучених Штатів з боку самих американців щодо цього питання?
Ну, ви знаєте, що ви говорите про Будапештський договір, правда, що було гарантії, що мали бути за те, що Україна віддала нуклеарну зброю.
Так.
Я був один з тих, між іншим, в ті часи, як ми мали розмови ще першого уряду України, я був такий, що я не був дуже схильний, щоб ту зброю віддавати в той час, тільки для вашої інформації. Але ви маєте американський конгрес, то є Сенат і Палата представників, які за цілий час від Майдану так прихильно ставляться до України і різними резолюціями, і що вони приймають і ухвалюють, вони є дуже по стороні України, щоб якраз Україна була незалежною, самостійною державою і територіально ціла. А з боку нашого президента, то, ви знаєте, були санкції, і це була та справа, що вони хотіли договоритися якраз з президентом Росії, щоб про ті справи, бо інакше будуть санкції гостріші. І тепер далі є дискусія над тим, до якої міри санкції проводити, і вже навіть говориться докладніше санкції на фінансові справи, як також і на енергетику. Це би було, очевидно, великий удар по російській економіці. Ну, Америка також все запитує, чому ті війська, які є на кордоні з Україною, чому вони там є.
Угу.
Але кожного разу після такого запитання чуємо від президента Росії, що вже війська забирають, бо там були маневри, забирають, але того ніколи не діється. Так що американський народ є дуже обурений проти цього, зокрема конгресмени і сенатори минулої суботи нас відвідували, чи ту Україну відвідували конгресова делегація, і там були сенатори Портман і Карден, які дуже гостро засуджують те, що Росія робить, і вони є схильні і дають пропозиції і разом з сенатором Маккейн і Менендес, щоби допомагати Україні не тільки фінансово, але також і збройно, то значить висилати Україні зброю, яка Україна могла би себе оборонювати.
Це правда.
І вони дуже гостро засудили всякі спроби Росії тримати війська біля кордону. Але ви бачите, що це не допомагає. І тепер буде залежати від Європи, як Європа і Америка домовляться до слідуючих траншів того санкцій, які вони мають бути. Ну і всі перестерігають, але виглядає, що сусід з півночі України не дуже то дивиться на це все. Ну але я маю таке, знаєте, я все говорю, як я говорю про суддів, то я говорю, ніхто не буде шанувати суддів, аж поки судді самі себе не будуть шанувати. А як я говорю про Україну, то я маю також таке твердження. То дуже добре, що нам допомагають, і Україна повинна бути вдячна Америці всім тим, що допомагають. Але я все говорю, що ніхто не допоможе Україні, якщо Україна сама собі не допоможе. І тепер якраз для нового президента буде залежати, як далі повести це. Очевидно, потрібно добру армію, професійну армію, потрібно, щоб була, очевидно, зброя, відповідна зброя. Дивує нас, що Україна виробляла зброю і може виробляти зброю, але вона ту зброю експортувала і сама не мала можливості вживати, так як ми бачимо це все, що відбувається. Але я хочу вірити в український народ і в український уряд, що вони зуміють це зробити, зокрема, після цього волевиявлення, яке сталося в цих спеціально історичних виборах у президенти.
Дякую вам. Я нагадаю, що в нас в ефірі був єдиний українець, суддя, федеральний суддя Сполучених Штатів Богдан Футей і голова спостережної місії Світового конгресу українців. Правильно я всі реалії?
Так, але я хочу поправити одно. Ще є один з українського походження, але роджений вже в Америці, називається Крістофер Бойко, він є в штаті Огайо. Він також є федеральний суддя, його батько був суддя, так що то, але я є родом з України, Бучач, Тернопільська область. Так що я є ніби той єдиний, що є призначений президентом Рейганом, який все підчеркував, що я із українського походження.
Дякую вам. Ми пишаємось тим, що наші співгромадяни в Сполучених Штатах судять американців, так? Що не може не бути неприємним. Так, дякую вам ще, що з нами були.
Дякую вам також.
Ми продовжуємо.